Це опікове відділення Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. До повномасштабного вторгнення окупантів медики лікували здебільшого пацієнтів із хімічними опіковими травмами та обмороженнями, розповідає завідувач відділення Костянтин Кіршак. Однак, за його словами, упродовж останнього року левова частка пацієнтів була із вибуховими і рваними ранами.
Зараз прикро гірко, в мирний час цих травм було значно менше. В військовий час це є поєднана травма, тобто, наприклад, дефект м'яких тканин плюс ураження кісткове, тобто ураження кістки.
Ці операції використовуються, коли є глибокі дефекти, переважно з оголенням глибших анатомічних структур, тобто судин, кісток і нервів. В такому випадку часто варто накрити, береться шкіра, жир, наприклад, фасція, яка виділяється з судинкою, яка її кровопостачає, тобто з артерією і з веною, і переміщається в місце того дефекту.
Микола Пилипів такі операції практикує 1,5 року. Хірург розповідає, що фахівців, які мають досвід проведення методики вільного клаптя в Україні, обмаль.
Причини тут історичні, що не було пластичної хірургії у Радянському Союзі, не було школи пластичної хірургії, на мою думку. Є, звичайно, окремі люди зараз, які це все будують, ну, в Україні. І все ефективно, і молодці, вони дуже гарно вчать і будують, але такого, як є за кордоном, щоб була школа, у нас немає. Тому потреба є більшою, ніж пропозиція. Тобто пацієнтів, які потребують цих операцій, є значно більше, ніж фахівців.
Однією з найважчих операцій Микола Пилипів називає ту, яку майже тиждень тому провели військовослужбовцю Роману. Захисник розповідає, що отримав важке бойове поранення. Побратими рятували йому життя на полі бою.
При пораненні одразу бойовий товариш наклав жгут і одразу евакуювали в перше місце, де вже надали всю іншу допомогу. Загалом краще вже почуваюся, вже хоч не так воно болить, можна хоч більше спати, ніж раніше.
Подібні операції, пояснюють хірурги опікового відділення, тривають до 5-6 годин. Проводять їх як військовим, так і цивільним з усієї країни. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.